Андрій Вітренко, депутат Київської міської ради, долучається до нашого ефіру. Пане Андрію, вітаємо вас. І говорячи про метро в Києві, болюча тема для багатьох містян. Але за останній період чи здійснювалися оплати для побудови метрополітену? І якщо так, то які, на які роботи?
Доброго вечора, доброго здоров'я. <clears throat> Дійсно, ви абсолютно праві. Відповідно до плану реалізації проекту метро на Виноградар, метро мало бути взагалі завершено в 2020 році. Але ці плани вони постійно змінювалися, постійно переносилися. Я хочу нагадати, що в 2022 році було подовжено термін, перепрошую, в 2021 році, наприкінці 2021 року було подовжено термін реалізації проекту метро на Виноградар до 2027 року. Що стосується оплати, то в 2022 році, лише в цьому році повномасштабного вторгнення не було фінансування, було виділено на завершення метрополітену лише 50 тисяч гривень, але ми всі розуміємо причини. У 2022 році, 23-му, перепрошую, виділено 500 мільйонів гривень, з яких 70 мільйонів – це лише проєктні роботи, тому що проєкт там недолугий, його необхідно повністю перероблювати, робити прив'язку до карти міста, робити все те, щоб ця лінія метрополітену дійсно була зручною. Ми розуміємо чудово, що метрополітен – це є стратегічний об'єкт, і чим більше у нас станцій метрополітену підземних відкрито, тим більше місто Київ стає безпечним містом, тому що у нас з'являються нові і нові місця подвійного призначення для укриття наших громадян. Що стосується історії питання, то було профінансовано в 2018 році 2,6 мільярди гривень, в 2019 році 1,4 мільярди гривень. А хочу нагадати ще, що в 2020 році Служба безпеки України робила кримінальне впровадження і, такий собі приклад, що було винайдено на депозитних рахунках Київського метрополітену та афілійованих з ним підприємств 1,7 мільярди гривень. Тобто, яким чином буде реалізовано проєкт, який першочергово вартість його була 12 мільярдів, як мені, як голові бюджетної комісії, як депутату Київської міської ради, не є зовсім зрозумілим. Дякую вам.
Пане Андрію, метро – це ж так само і інфраструктура. І от, власне, якщо говорити про проспект Правди, як там будуть облаштовувати цю інфраструктуру навколо метрополітену?
Дякую вам за запитання. Ваше запитання, ви знаєте, попадає прямо, як то кажуть, в око, тому що відповідно до проєкту метрополітену на Виноградар, у нас і там зачіпаються такі вулиці, як, наприклад, вулиця Межова. І є проєкт робот з облаштування метрополітену на цій вулиці, а проєкту поліпшення інфраструктури після цих робіт його не існує. Хочу нагадати, що на проспекті Правди є лінія високовольтна, яка транспортує електроенергію. Чи є проєкт її переносу, це також питання риторичне. Наскільки мені відомо, його не існує. Окремо хочу нагадати, може, і міським чиновникам, щоб вони подивилися карту. І одна з проєктних ліній цього метрополітену проходить через місця, там, де розташовані приватні гаражі, вони узаконені, там земля оформлена. І тому до сих пір, наскільки мені відомо, перемовин з власниками цих гаражів, що стосується переносу їхньої власності або вилучення землі для потреб міста, їх не проводилося. Тому чи буде метро в 2024 році, ну це таке питання. Я так думаю, що якщо керівництво метрополітену буде працювати в стилі так званому, знаєте, італійської забастовки, італійського страйку, я перепрошую, не роблячи ніяких активних кроків, то обіцянки мера вони не виконують.
А от якраз на які тоді реальні терміни орієнтуватися, за вашими прогнозами, коли добудують метро на Виноградар, і чи є оптимістичні для містян плани у влади Києва стосовно будівництва метро на Троєщину?
Дякую вам. Оптимістичні плани, вони, звичайно, є. Але плани зазвичай так і можуть залишитися планами. Що стосується метро на Троєщину, то в стратегічному плані розвитку метрополітену, який в серпні 2022 року вийшов і був оприлюднений, зазначено, що метро на Троєщину – це один з перспективних напрямів роботи. Зокрема, на нього планують витратити в 2024 році 5 мільярдів гривень і 9,6 мільярдів гривень у 2025 році. Хоча в проєкті бюджету 2023 року жодної копійки не було виділено на цей об'єкт. Тому я думаю, що необхідно змінювати взагалі всю систему роботи з облаштування метрополітену в місті Києві. Необхідно робити активне публічне обговорення цієї проблеми, залучати громадськість, шукати міжнародних донорів та вирішувати цю проблему комплексно, а не просто бідкатися, що нам заважає або воєнний стан, або нестача коштів. Кошти є, а воєнний стан, ми впевнені, що скоро закінчиться нашою перемогою. Я думаю, що потрібно не кошти знаходити, а мати бажання дійсно змінювати наше місто і робити його європейським. Дякую вам.
Так, і наближати нашу перемогу. Пане Андрію, дякуємо вам. Андрій Вітренко, депутат Київської міської ради, був разом з нами щойно наживо.